Чорна труба зі смолистими клубами диму в центрі нашого міста різко контрастує з тими добрими справами та якісними змінами, які відбуваються в ньому. Громада міста не в змозі й далі мовчати, тому відкрито звертається до керівників рибзаводу. Наведіть лад в цьому питанні, не слід маніпулювати вигідними для вас умовами, що продиктовані вимогами часу. Відсутні перевірки, відсутні важелі впливу, гадаєте ви, а громада чекає. Так, ви виконуєте потрібну роботу, розуміємо, що немає екологічно чистого палива, але якщо ви не в змозі самостійно вирішити цю штучно затягнуту проблему, покличте на допомогу тих, хто на цьому знається. Можливо, серед них знайдуться умільці, можливо, вони зможуть вам порадити, як зменшити шкідливі викиди і більше не дихати сажею. Органи місцевої влади відреагували в рамках чинного законодавства і керуються виключно буквою закону. Іншого шляху немає.
На адресу виконкому надійшли звернення громадян щодо задимлення території нашого міста і атмосферного повітря і з проханням сприяння вирішенню даного питання. Виїхавши тоді туди комісіонно, інспектори відділу контролю зафіксували візуально клуби диму, які виходили з вказаної наразі труби. Здійснити перевірку по факту на території не вдалося, так як постановою номер три Кабінету міністрів України будь-які перевірки заборонені. Тому е, наразі було прийнято ряд заходів, а саме е, відправлені дані заяви переадресовані на розгляд Державної екологічної інспекції України Південного регіону Одеської та Миколаївської областей. Е, в свою чергу було направлено лист на військову прокуратуру, лист на начальника Державної районної військової адміністрації в сприянні вирішенні даного питання. Наразі ми отримали відповідь. Державна екологічна інспекція не може провести планову чи будь-яку позапланову перевірку в умовах правового режиму воєнного стану. Тому в даному випадку ми готуємо листа на начальника Державної районної військової адміністрації з проханням в сприянні вирішенні даного питання, а саме проведення позапланової перевірки Державною екологічною інспекцією на території вказаного заводу ер ка зе «Південний».
Тому керівники підприємства, не ігноруйте прохання громади, не перекладайте проблеми з хворої голови на здорову. Громада міста не може мовчати, коли політичні шулери роблять винними інших в тих проблемах, що створили вони. Ви ж прекрасно розумієте, що керманці не задоволені, бо змушені вдихати цей гар, змушені нюхати цей сморід, змушені жити під аспідними стягами диму в центрі європейського міста. Чекаємо вашої реакції та конкретних дій.